Всім привіт! Представляємо вам такий великий мішечок-органайзер без малюнку. Маємо в двох кольорах. Ось такий світло-молочний та такий класичний чорний. Його розмір сорок чотири на тридцять вісім сантиметрів. Як в світлому, так і в чорному кольорі мішечки виконані з натуральної тканини. Бавовна. Тканина приємна на дотик, дихає та зносостійка. Також мішечки мають ось таку репсову стрічку затяжку. Достатньо ось так потягнути, і мішечок закритий, речі не вивалюються. Цей мішечок легко вміщує об'ємні речі – светри, спортивний костюм, рушник або навіть взуття. Все буде впорядковано. Ідеальний варіант як для подорожі, також для зберігання вдома. Речі зберігаються окремо, чисто і впорядковано. Ідеально, коли потрібно багато речей. Великий мішечок справиться з цим чудово. Мішечок без накатки, простий, стильний і дійсно корисний органайзер у нашому подорожі та вдома.